Всім доброго ранку, глядачі. Ми сьогодні в Отинії на ринку. В Отинії ринок відбувається у вівторок. Подивимось, що цікаво тут є. В принципі, ринок перенесли, ринок не такий вже, в принципі, масштабний, як був раніше, але все ж таки ціни різняться з іншими ринками. Івано-Франківська область, місто Отинія. Заходимо на ринок. Так, з переходу зразу розпочинається курчатка. По тридцять? по двадцять п'ять гривень. Дубові курчатка двадцять п'ять гривень. Бачите, є м'ясо несучка, є несучки.
А голошийки у вас немає? Є?
Угу. Так, дивіться, є перепілочки. Перепілочки по сто гривень. А то є і самці, і самки, так?
Так. Але треба дивитися.
А які вони, який їм вік?
сорок днів.
Гарні перепели. Це дуже гарна пташка перепел. Ми ще їх не отримали, напевно, що нам доведеться їх завести і будемо їх отримувати. Так. Дивіться, дуже багато малесеньких ще курчат. Дуже багато.
Я файно дякую.
Великий вибір. Ось такі гарні всі сіресенькі. Це несучка, напевно. Це як. Що, що за порода це?
М?
Це яка порода?
Це чеський домінант.
А, чеський домінант. Це гарно вискочило. І всі сіресенькі. Клас. А кролі по чому?
Крилі сто п'ятдесят і двісті. Просто різний вік. Також є такі кугути.
О, бачите, є такі когутики.
Чорне м'ясо
Яка ціна їх?
чотириста і триста.
чотириста і триста за одного півника. Кролики по сто п'ятдесят і двісті, так?
Так.
сто п'ятдесят і двісті. То є Каліфорнія і є щось таке і кросові, так?
І змішане.
Класнючі такі кролики.
Ну, давайте того крилля.
Якого?
Того чорного крила першого.
Цього? Можете подивитися.
Так, є на ринку поросятка. На кого поросят дуже мало чомусь взагалі, відколи ринок перенесли, чомусь люди сюди не їдуть з поросятами. Невідомо чому, але Показуємо те, що є. Ці по чому у вас? Це?
Дві триста веприки по дві льошки.
дві тисячі триста веприки і дві тисячі льошки. Бачите, десь гарно їдять сухе зерно. Навіть не мелене, взагалі бомбезно. Ніхто з ними не грається. Даєте, бачите, сухого і чистий спокій. Водички попити.
Та, вода, зерно, трава.
Це ландраси, так? Да?
Схрещення.
Такі поросята. А схрещені вони таким шляхом штучним чи ні?
Ні, природні.
А з чим, а з чим тоді ви бачите?
Пацюк був. Прошу.
А з чим схрещені, бачу, чорні, то петреники, що то був?
Це я тобі не скажу, може йшла, пацюк був інакший, темніший був, знаєш.
Ага.
Я маю фотку великий той рік.
Але великі, да, такі великі, великі ці.
Пацюк був татові дуже великий. Ну, щось типа такого, але тато був чорний, а цей був рижий дав.
Угу.
У нього й морда довше йде.
Угу. Такі поросята. Я думаю, що ми в суботу поїдемо в Надвірну на ринок, так що очікуйте наступні рубрики, що в суботу давно було Надвірні, а може і в Коломию. Ну, чесно, більше тварин, поросят, більший вибір в Надвірні. Цього року був тільки там раз. Там завжди хороші великі ринки, є що показати. Так, йдемо подивимося далі, що ще є цікавого на ринку. Так, ще з птиці. Качка, качка. Глядачі, сьогодні ринок відбувається восьмого липня. Ми на ринку в Отинії. Качка по сто двадцять гривень. Качка мулард по сто двадцять гривень.
сто двадцять гривень, мулаточка.
По сто двадцять гривень мулардочка така. сто двадцять. Ось так, по сто двадцять гривень качка. Качка швидко росте, бачили, у нас показував також. Я брав у чоловіка, гарна качка. Гарно росте. Швидесенько, три місяці. І під забій. Тушка в середньому два з половиною, три, три двісті кілограми. М'яско гарне.
Качка — це взагалі дуже хороший вибір птиці. Навіть тим більше, хто має гарну велику ділянку, то є якась травичка, є садок, вони гарно випасають, бомбезно просто. Дуже гарний вибір птиці. Ви знаєте, тут відколи перенесли ринок, єдиний плюс в тому, що тут, в принципі, зараз ще зранку прохолодно і для птиці це комфортно. Прохолода — це комфортно для птиці. А так більше тут не бачу нічого, ніякого плюсу, тому що немає де розміститися. Ось так. Так, йдемо подивимося далі, що цікавого є. Це як солдати, тільки вони стали, зразу всі відбігають вперед. Так, курочка іспанка. Іспанка, голошийка, привикла на неї говорити. Голошиєчка ось така по сто гривень. Ну, ви знаєте, я також більше роблю акцент і вибір птиці голошийки, тому що чомусь вони мені більше ростуть, чим мастер-греї, не знаю. Хтось говорить, що вони однакові, є мастер-греї, так, у тут півні такі, що вони дуже гарно ростуть, великі. Але чомусь я, у мене краще йде з голошийками. Лізе в кадр.
А? Ні, я кажу. А? А, я понял.
Ні, я ще не я тільки була.
А ви що хочете? А?
Кури файні.
Мастер Грей.
Не, не яйця чи на м'ясо?
Мастер Грей також по сто гривень такі.
Нема більшого тепер нічого.
А де ви були, де ви були неділі вас не було?
Той неділі я нічого на базар.
Ну, не було, ні, я ходила і ходила і думаю, що не буде.
О, а поза той неділі базар був закритий.
Я Ні, я туди був, туди мали такі, отакі сиві, але білі.
Той неділі я трошки шуткував.
Всі по чому?
Немає ближайшим часом нічого більшого не буде.
Я знаю, а всі по чому?
Мати сказати. Що гривень?
Ось такі мастер Грейчики. Також пишіть, коментуйте, хто має яку практику, яких курей отримав, що брали, які у вас ваги були цих курей, якої ваги досягали при вашій годівлі.
Що цікавить?
А така несучка теж по сто, так?
А?
Ця несучка?
Це адрес шістдесят, сто гривень, так.
Такі також по сто гривень.
Село сто п'ятдесят. А.
По сто гривень ось такі.
Це як м'ясо несучка.
А вони, типу, ці, що з гребнями йдуть так, як, типу, півні, це, це просто?
Ні, курочка, але більше на півдні просто.
Ага, більше.
Це на м'ясо, це м'ясо несучка, адрес шістдесят.
М'ясо несучка також така, бачите, якась. Того року цієї продажу було, але дуже мало її було. Цього року вже її більше. М'ясо несучка. Ось воно. Є півники, курочки.
Так, ось така несучка по сто п'ятдесят. По сто п'ятдесят гривень така несучка.
Що ти не їздила? Де
Так, такі динозаври такі ще є. <laughs>
Але мене не показують головне.
Такі динозаври по сто, по сто двадцять гривень. Ні, ці справді курочки вони потім гарно поростають і досить гарно несуться.
Що цікаве? Домінант, несучка, м'ясо несучка.
Ні, мене тут не точно.
А домі... а домінант чеський сто п'ятдесят, сама курочка. Сім штук по сто двадцять віддам, так сто п'ятдесят.
Вибір птиці дуже великий, в принципі. В Отинії мені також ринок подобається тим, що птиці вибір великий.
Один кутик світлий є.
Дивіться, є ще на ринку голубий фаворит по сто гривень такі. А це теж фаворит, так?
Орвія.
Добре.
Маша?
Так, голубий фаворит по сто гривень такі. Вони теж качка, в принципі, непогана, але трошечки вона засильно кричить. Дивіться, є така підрощена качка. Така, така качка підрощена, десь, напевно, що їй півтора місяця, сто шістдесят гривень. Ну, тут ще на півтора місяця її берете, краще навіть взяти трошки підрощену. На півтора місяця її це і все, і під забій. Качка гарна, велика. Вже половину за вас її, в принципі, вигодували, бачите.
Вань.
Половину за вас вже її вигодували. Ось так. Така качка.
Що тебе пригріло?
Несучки ось такі по сто двадцять. І це ось такий бройлер по сто п'ятдесят гривень. По сто п'ятдесят гривень такий кі- кіло плюс. Ну, гарний бройлер. Я також брав якось два тижні тому брав бройлера. Ось такого. А це бік триста чи як він? Іде? К п'ятсот такий бройлер. Ага. К п'ятсот такий бройлер. Ну, гарний, дуже гарна, дуже гарна птиця. Місця потрібно їм небагато, головне, щоб було сухо, щоб не було сильного сонця. Вони тепло люблять, але має бути всього в міру. І такий бройлер можете сміло утримувати. Дуже гарна птиця. Ми також є в планах вже на слідуючий рік На ділянці зробити місце зробиться і будемо там отримувати також таку птицю.
Я поклала телефон свій на заряд.
Обсадимо деревами там і ось так, бачите, тепер по ось таких курчатах також по сто гривень. В принципі, курчата по сто гривень такі нормальні. Для себе можна гарне поголів'я курей вивести. Дуже гарно несуться вони, до речі. Всі м'ясо несучки гарно несуться. Тільки проблема в тому, що у вас має бути дуже чистенько в курнику. Обов'язково обробляйте все, тому що, не знаю, колись, бачите, дуже пам'ятаю, колись у бабці в курнику слой такий був десь, напевно, що в метр. Ніхто ніколи його не чистив. Тепер от вчора був батьків, курничок, все чистенько, гарненько, вошів страшенних просто. Вчора обкроплювали, від чого воно береться, від... воно щось змінюється в природі, в кліматі, ну, щось, щось воно відбувається. Ось так, так що ось такі курочки. Ось так, глядачі, в принципі, ринок тут невеликий, показав вам все, що було. Ціни, в принципі, такі самі. Тут, бачите, ще, ще є пару кліточок з корми. Ну, в принципі, нічого вже нового вам не розповім. Так що ще нам зараз подивимося на зерно і тоді вже подивимося в загальному, що ринок собою цей представляє.